Настусю, ось настане весна, зіграємо весілля з тобою, да так зіграємо, що весь гай буде гуляти.
А що, якщо не вийде? Якщо хтось зруйнує наше щастя?
Не бійся, люба, не бійся.
Доброго дня! Я Микола Петрович, представник військкомату. Прийшов вам вручити повістку в армію. Тримайте.
Що сталося? Ой, лишенько! Я знала, я відчувала. Не пущу, не поїдеш.
Настуся, не плач, я повернуся весною, будемо жити у щасті з тобою.
Очах бринить сльоза, коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я.
Мамо, вже 4 місяці пройшло, а від мого Іванка ніякої вісточки. Може, він...
Доню, не плач, не побивайся, живий він, повернеться він.
У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася. У вишневому саду там соловейко щебетав, Додому я просилася.
Повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.
За що? Мамо, моя біль минула, я зуміла його відпустити.
Ось і добре, доню.
Мамо, я вирішила, але я не впевнена, що ти одобриш моє рішення.
О, Господи, дай терпіння, що знову?
Мамо, я вирішила стати волонтером. Я буду допомагати нашим хлопцям, щоб інші дівчата не зазнали такої біди, як я.
Ти впевнена?
Так.
Я буду пишатися тобою, тільки будь обережною.
Ну все, мамо, я завтра вже вирушаю.
Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою.
Хто це до нас приїхав?
Доброго дня, хто головний?
Тут сидить.
Добрий день, я до вас.
Добрий день.
Іване, що ти тут робиш?
Настю? Служу.
До нас в село прийшов список загиблих, і ти там був.
Так, була така справа, але я вижив, я вижив заради країни. Я вижив заради тебе. Так, я переможець.
Переможець, мій переможець.